Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 27 вересня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Цікаво, чи буде сьогодні тарілки по 3 гривні, чашки по 5 гривень. Ну а все узнаємо, якщо додивимося відео до кінця. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, що у вас із тієї кучки саме найцінніше? Що там є?
Все там є, все цінне.
Все цінне, так? А саме цікаве, найцінніше покажіть нам, будь ласка. <laughs>
Угу.
Ага, скляночки, так?
Да.
Вони новенькі?
Новенькі, новенькі. 200 гривень.
Ви ж говорили 240.
О, вам 240, ну, отдам за 200.
А дасте за 200, я зрозумів, добре. А це що за стакани? Мабуть, це, друзі, не стакани, а щось лікарське. Лікарське це.
Лічебні є.
Ага. Скільки коштують?
15 гривень штука.
15 гривень. Це, мабуть, найцінніше.
Хребет виробник.
<laughs> Я зрозумів. <clears throat> Багато всього цікавого, але якщо чесно, то дуже тяжко добратися до чогось, тому що воно якби все на купі. Вибачаюсь, спробую зараз кухлика достати, я вам зроблю відео.
Ой, де моє семечко? Я ж не
Нас з вами зустрічає Садко. Прошу.
А що ж? Ну, може, не буду лускати сьогодні.
Клеймо Київ. Є невеликі втрати. Пальці, це є проблемою для саме даної статуетки. Ціна 500 гривень.
Ой, ні, не буду лускати. Щас.
Годинничок, маяк в неробочому стані 150 гривень.
А так 5 тисяч.
Оселедниці, коростень, Будянський фаянсовий завод. Також буде. Те ж саме. Ціна за одиницю 25 гривень. Клеймо відсутнє, але, як на мене, Будянський фаянсовий завод 1920-1930 роки.
Завтра не надо. Тарілки всі по 50 гривень.
Тарілка по 50, а така. Те ж саме. Всі по 50.
Да.
Дуже гарна тарілка для других страв. Японія. Скільки така цукорниця?
Угу. 50.
50, Борислав. Кажіть, будь ласка, чайник.
Ага.
Те ж саме. А такий з пташкою?
Туда там.
50. Сьогодні розпродаж, акція.
Да.
<laughs> Чашечка городниця.
Я ще вчора нічого не було.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
20 гривень.
20. Чайник городниця. Скільки коштує?
Угу. 50.
50. До речі, є тарілочки для перших страв.
Ай, беру куди.
Та ж сама ціна, 50 гривень. Будь ласка, виробник Японія. В наявності комплект 6 штук.
Ой, нема.
Підкажіть, будь ласка, ціну кухлика.
Ага. По 80.
80. Таке тяжке скло, в наявності 4 кухлика.
От де.
Друзі, хочу показати, на Юності продаються різні кришечки. Можливо, кому потрібно, будь ласка, ціна за одиницю 40 гривень. Зараз продемонструю всі, щоб ви знали, чи їхати вам на Юність, чи не треба. Прошу. І навіть з глиняного виробу є кришечка. Ціна за одиницю, повторюся, 40 гривень. Коростенський кавовий сервіз. Молочник.
Кавничок. Без клейма чомусь, можливо, був винесений поза зоною ОТК, поза впливом, тобто викрадений. Можливо, це причина відсутності клейма. 6 кавових пар. Ціна 350 гривень. Статуетка закохані, або ще називається заручини. Ручний розпис. Подивіться, як ніжно він її тримає за ручку. Дуже гарно. Клеймо полонне. Ціна 1000 гривень. Супниці. Коростенська, зображення пташка 250. І верхня баранівська. Зверніть увагу, яка вона рельєфна, гарна. Зараз, друзі, покажу вам клеймо. Прошу. 350. Чайник доливний. Тернопільський фарфоровий завод. 250 гривень. Сітка. Тернопільський фарфоровий завод. Ціна чайної пари 50 гривень. Довбиш. Те ж сама ціна. Чашка Баранівка 15 гривень. Також Баранівська кобальт. Чайний сервіс називається папоротник. Ціна за пару 100 гривень. Кавничок. Городниця 120 гривень. Така поїлочка 50.
Таня, забрала підніми мене.
Склянки.
Чи я там налетіла?
Зображення Олімпіада. В наявності 5, ціна за одиницю 25 гривень.
Підсвічники у вигляді дракона. Два штуки. Ціна за один 50 гривень. А скільки такі ножиці коштують?
200 гривен. Режут хорошо по ткани, прочные, заколочные.
200. Угу. А ніж такий?
100.
100.
Бабочка.
Угу. А копілка коник скільки коштує?
Где оно? А, это 100 гривен.
100. Без клейма. А ваші лебеді скільки?
А, вот это 200.
Угу. А такий?
Тут 150.
150. Чайник. Зображення калина. Сумський фарфоровий завод. Ціна 60 гривень. Тарілочка.
Это
Полонне 10. Скільки коштує?
50
50. Полонне клеймо, корал. Вживаний. 50 гривень. Візьміть, будь ласка. А скільки цукорниця коштує?
та 50 гривень.
50 також. Баранівський фарфоровий завод. Так. А цей штоф скільки коштує бутилка?
35.
35. А графин, будь ласка, підкажіть.
Це тут 90.
Да. Ага.
Тут
А є втрата. І скільки його ціна? Яка?
40 гривень.
100 рублів.
Я 35 дала, не що.
100 гривень. Ага. А чайник? Городниця. А кухлик дерево скільки коштує?
А там середня така.
Метал. Угу.
1,5 гривень.
Скільки?
80 гривень.
80.
80 гривень.
Тарілочки. А чашки ваші скільки коштують?
Такі по 5 гривень.
По 5 гривень. А такі кавові?
Що? Вот эти 5 тоже по 5.
Угу. Також 5. Угу.
Будь ласка, брелочки. Козочка, кінь.
По 5, по 10 там було.
Ведмедик. Скільки брелочки коштують ваші?
По 5, по 10.
По 5 і по 10. Ножі.
6 штук 250 гривен новенькие советские.
6 виделок 250 гривень. А такі пари кавові скільки коштують? 20 гривень за пару. А горох?
А тут сервиз 250.
Ага, 250.
И блюдец только там нету, за 200 отдам.
Ага, горох. Городниця. Без блюдечок. За 200 гривень віддадуть. Скільки цукорниця Тернопіль?
Такая 50.
50. А Київ?
Это 80.
80. Горщики для запікання. Глина. Ціна 15 гривень. Чашка також з глини. 50 гривень. А блюдо скільки коштує?
15.
15. Коростенський фарфоровий завод. А сковорідка?
Сковородка чугунна така, я знаю, хоча б 100 рублів.
100 гривень, але дуже тяжка.
Чугун советский, там налей такі, а нам засвільно, додому таке настроєння, нема здоров'я, вдома травами йде.
Чугун, ага. Так. Ножи для масла сливочного.
Ну, візьміть собі там хай буде.
І дякую, не треба мені. <clears throat>
Це для масла.
Ціна за одиницю
Ну, ще один раз там може
40 гривень. Тарілки для других страв. Аерографія в новому стані, діаметр 20 см. Клеймо Коростень. Ціна 10 гривень. Кант зелений, полтавський фарфор, в наявності 3 тарілки. Діаметр той самий, ціна така ж сама. Набір склянок 250 за набір. Підстаканники Прошу, ціна за один 50 гривень, в наявності 4. Тарілочки для перших страв. Зік Конаково, ціна за одиницю 10 гривень. Будянський фаянсовий завод, та ж сама ціна. Оселедниця полонне 30 гривень. Шпротниця також 30.
Правильно,
Склянки, кольорове скло. Кришталеві? Кришталь. Ціна за одиницю 50 гривень, в наявності 4. А такі скільки коштують?
50 он один, а у Оли таких 5.
50, ага. А цукерниця?
Какие?
Оця.
А это 100.
100. А підкажіть, будь ласка, підсвічники універсальні. Тут і для великої, для маленької свічки.
150.
Кришталь, так?
Да.
Кришталеві 150 гривень. В наявності 2.
Вот такие по 50.
Два підсвічника, ага.
Тоже подсвечники.
На ніжці підсвічник, ціна 50 гривень. Скільки коштують брелочки?
Такой 40, а тот 70.
40, 70. А такі парфуми?
Эти 80, эти по 100.
80, називається Кавказ.
Пока 300, 250 и 300.
200, 400, 250 і 300, так? І 300. А такий штовчик скільки коштує?
50.
50. Виробник Радуга. А яблуко?
80 гривен.
80. Підкажіть, будь ласка, такі салатники?
По 30.
30. Кольорове скло. Також 30.
Эти все по 100.
А такі 100 гривень.
Все по 100.
Кришталь, так?
Да, все хрусталь.
Ага, кришталеві. А такий штовчик 100 гривень.
100 гривен.
А такий 50.
Этот 50.
Дякую. Кавовий набір. Будь ласка, турочка. Присутній кракелюр. 6 кавових чашок у вигляді турочки.
М?
Індивідуальна ціна за набір 150 гривень. Скільки така супниця коштує?
Ой, 500.
500. Це що у нас?
Это Бавария.
Баварія, Німеччина. Ага.
У меня есть супница, у меня есть две чашечки.
Ага.
У меня есть молочник белый, у меня есть кофейный, и у меня есть блюдечко, и то или подсвечник, или для яйца.
Дві чашки до них іде. І молочник. Угу.
Я просто не выставляю.
Ага. Ну, від цього набору, так?
Да.
Самого я зрозумів. А скільки такі скляночки автомобіль?
Такие две же, по 35, по 30.
По 30. В наявності дві скляночки, друзі. Можливо, хтось і їздив на таких автомобілях. А спорт?
То же самое.
Та ж сама.
20, 30, 25, 9,
Угу. Та ж сама ціна. А горщик для запікання підкажіть, будь ласка.
50,
50. А ціна кухлика?
70,
70. А гусятниця?
200.
200 гривень. Пельменниця. До речі, пластик вперше зустрічаю. Ціна 150 гривень. Штоф. Майолика. Ціна 80 гривень. Рідна кришечка. Хочу вам показати вазу мініатюру. Вперше таку зустрічаю. Глиняний виріб, ручна робота. 80 гривень. Висота орієнтовно 5 см. Здається, підсвічник 150. Друзі, будь ласка, кухлика достав з самого низу. Без клейма. Об'єм орієнтовно 1000 мл. Темна глина. Якщо хто знає, підкажіть виробника. Просять за кухлика 50 гривень.
Наполовину.
Набір склянок для мартіні. Висота орієнтовно 18 см. В рідній коробці.
В идеальном порядке.
Так, будь ласочка, все складено. Все ціленьке. Ціна за одну скляночку 100 гривень. В наявності 6. Чашка, вишиванка, клеймо Коростень. В гарному стані. Кухличок глина. Ціна 50 гривень. Сучасний кухлик 100 гривень. Поїлочка. Клеймо Борислав, Львівська область. Ціна 40 гривень. Супниця.
Слышишь, есть вот такой чайник. Не чайник, а самовар фарфоровый.
Дульово.
650.
Ціна 200 гривень, але без кришечки. 150 блюдце. Кремгець Світловодськ. Самовар.
Так, короче, поснимай, бо я буду ставить в другое место.
Чайник. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Будь ласка, електросамовар в новому стані. Ціна 800 гривень. Цукерниця 350 гривень.
Держіть хорошо, то ви так держите.
Кришталь. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!